Усім привіт! Хочу показати ось таку машинку Fiat Freemont, пригнаний з Швейцарії, 2.0 дизель, автомат, повний привід. В класній комплектації Black Cord, на чорних фарах, чорній решітці, на 19 колесах, з такими дугами під дверима. Також ось така губа нікелева. Має передні парктроніки, безключовий доступ, складання підігрів дзеркал. Цей автомобіль могли бачити в моїй групі Viber. Посилання на групу буде під цим відео. Там можете переглянути всі наявні автомобілі або автомобілі, які прямують в Швейцарії. І ось підписник цієї групи швидко зреагував, скинув завдаток, і цей автомобіль залишився за ним. Автомобіль я повністю розмитнив, сертифікував, підготовив до передачі для клієнта. Ось такий зовнішній стан покажу. Пробіг даного автомобіля 216 тисяч. Має задню камеру, задні парктроніки, фаркоп, 19 колеса. Ось такі. Безключовий доступ, заламіновані вікна від ультрафіолету, також притонований задній ряд, релінги, складання підігрів дзеркал, електричне повністю все, передні парктроніки, протитуманки, датчик світла, датчик дощу, все як має бути. Зараз покажу вам салон. Ось такий у нас салон, має безключовий доступ, відчуває відразу руку, відкривається автоматично, має повний електропакет, складання підігрів дзеркал, музика преміум Alpine, також мультикермо, автозатемнення дзеркала, біла підсвітка, такі сидіння комбіновані, тканина шкіра з електроприводом, також мають підігрів в гарному стані. Також весь салон в гарному стані, як і сидіння. Має регулювання підсвіткою, фарами, управління світлом. Ось така у нас приборна панель, навігація, надійна коробка гідротрансформатор автомат. Не путайте з варіатором. Вся сервісна історія також присутня, бардачок, сертифікат, все готово.
Ось так працює у нас мотор, все чітко, рівненько. Також має багато різних настройок, навігацію, Bluetooth, навігація з українськими картами. Такі підстаканнички маємо, підлокітник з розеткою, USB, AUX. Також тут ще є розетка, прикурювач. Зараз перейдемо до заднього ряду, покажу вам задній ряд. Ось така система з кнопки безключовий доступ. Задній ряд теж має дуже багато місця. Двері відкриваються на 90 градусів. Сидіння регулюється вперед-назад, також спинка регулюється по наклону. Має розетку, такі карманчики. Дуже багато місця. Можна щось ложити, взуття, наприклад, чи будь-які інші речі. Також сидіння трансформується в дитяче крісло. Ось так. Також є такий великий підлокотник з підстаканниками. Сидіння ложиться також в рівну підлогу, щоб можна було переночувати чи щось велике габаритне перевезти. Також це сидіння також ложиться в рівну підлогу. В попередніх відеороликах можете переглянути детальніший відеообзор таких автомобілів. Там все детально показую, все як що складається, розкладається. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором все гарно підсвічується, все гарно естетично виглядає. Також нічого не поцарапано, це також дуже великий плюс. В гарному стані. Також є дефлектори, третій клімат-контроль для задніх пасажирів. Також цей автомобіль семимісний. Зараз покажу вам багажник. Ось такий багажник у нас є, розетка під фаркоп, парктроніки, камера задня, кнопка безключового доступу. Резиновий коврик у нас тут є. Сидіння висувається. Також третій ряд. Тут є у нас фаркоп, домкрат. Тут домкрата немає, тут у нас піна і компресор в цьому комплекті. Аварійний знак. Також розетка, як і в всіх автомобілях, все однаково. Підсвітка, дефлектори для задніх пасажирів і підсвітка також. Ось така додаткова підсвітка.
Можна спокійно сидіти собі на рибалці чи будь-де. Також автомобіль має високий кліренс, система повного приводу, притоновані задні фари, класно стильно виглядають. Ось такий у нас кліренс. Дуже добре для наших доріг. Можете впевнено себе відчувати на будь-яких видах доріг. Безключовий доступ також тут є. Релінги. Отож, кого цікавлять автомобілі Швейцарії, дзвоніть або пишіть на Viber, підписуйтесь в групу в Viber, підписуйтесь на YouTube, щоб не пропустити свіжих автомобілів. Також можлива доставка по Україні, доставляє автомобілі в будь-яке місто. Наприклад, цей автомобіль заброньований і замовлена доставка в місто Запоріжжя. Буде на днях доставлятися для клієнта з повним пакетом документів. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.